Коротше, ми сьогодні будемо старатися випити три літри пива, точніше я буду старатися випити.
За, за який час?
Ну я планую до, до двох хвилин часу.
До двох хвилин?
Та.
Ні, то давай за хвилину.
До двох.
Три літри пива.
Але я думаю, що я справлюся швидше, але дві хвилини то якби такий з запасом. Щоб потім не говорили мені, що я запіздівся. То стандартно в всіх кафешках, які я знаю, до трьох хвилин часу.
Запіздився.
Але
Але ми будемо старатися бити рекорд. Так, до речі, вітаємо дівчат сьогодні з восьмим березня.
хоча це відео вийде через тиждень, але ми вітаємо з восьмим березня, бо це записую.
Та я постараюсь змонтувати скорше. Люди на нас дивляться, як на долбойобів.
Нормально селфі, йо?
Да.
<laughs> З таким по центру в трамваї.
Коні...
Всіх селфі-палки за сто гривень. У нас за скільки ти купив цю?
сто доларів.
дев'яносто... Ти скільки, блядь? От, якщо я після цього вижив... після цього відео не виживу, всі, всі біди виніть пані Шепездульську.
Мене не виніть. Та.
Хто вона така, я не знаю, але це пані Шепездульська.
Але по-любому її.
От, а це місто Львів. Зараз біля Лисої гори проходимо.
Лиса гора. Ну, вона гора, вона лиса.
Ах, як сонечко файно, ох, то файно. Якраз хмарки пішли на Дубляни.
Та, і нам нічого не буде мішати.
Так, і якщо відео поканає, то ми будемо далі знімати відео.
Будемо далі робити.
Про це ми потім скажемо після закінчення цього, цього шоу. Тут, до речі, кульочок «Я люблю Україну».
Та. Подивимося, як, як, як він буде себе поводити після трьох літрів пива.
Та я після, після, після півторашки нормально себе поводив.
Півтора, то три.
Нагадую для тих, що мій рекорд півлітрового стаканчика. Будемо пити з таких ось стаканчиків, що прозорих.
Так, пів літри.
Півлітра чотири секунди. Залпом. А, є, а, з, а літру з літрового бокалу у мене рекорд дванадцять секунд, ну дванадцять з половиною. А я от вирішив цей рекорд побити. Точніше,
Але тепер, типу, буде більше пива.
буде шість бокалів по півлітри. Орієнтовно перерва буде між тим всім. Ну, якщо до чотири секунди випиваю, Ростислав буде на секундомірі. Орієнтовно перерва між бокалами три-чотири секунди. Ну, максимум, максимум п'ять. Ну, не факт.
Так.
А, і запускаємо шоу. Кому цікаво щось може нове, пропонуйте нам в коментарі, ми будемо раді всім варіантам, ми розглянемо все.
Ну, ну як стартова назва, така робоча, довіряй, но перевіряй.
Та.
Себто ви будете нам, якщо це відео вам сподобається, і ви не скажете, що я йобнутий, <clears throat> таке, <laughs> да, то ви, <clears throat> я вибачаюсь, то ви пишете в коментарях яке завдання, будь-яке, ну, в мірах, в мірах розумного, звісно.
Йобнуті.
Там через вогонь не пригати, там.
Та, то що життю не загрожує і...
Так, так. І,
І... І ми можемо зробити.
і ви будете нам це пропонувати, ми, ми постараємося на відео це повторити. Ну, або ви там відео знімете, або ми вже відео знімемо.
Коро...
Якщо нам це не вдасться, будь-що, там ня...
То ми виконуємо ваше бажання.
ваше бажання теж в міра... в мірі розумного.
Так.
Вот, і така от фігня маля.
Будемо пробувати.
А будемо пити пиво світле, тому що...
Та, бо від темного його, коротше, те.
Тому, не, ні, ні, Ростік, темне пиво, воно дуже убойне і дуже сильно дере горло.
<laughs>
І воно має масу більшу. І хтось мені розказав, а ти вип'єш три літри води залпом, там, <laughs> ще щось. Не вип'ю, тому що вода важче має. Вода важче по сама по собі, і навіть якщо випиваєш пів літри води, тобі вже погано в желудку.
Да, правда, провірено.
А пиво легше, нам, легше має масу і будемо старатися.
Пограти в волейбол сюди, дорогу покажу.
Тут ще весь час після на Пасху, коли були коли ті ж гаївки, то все, народ після, коли закривається парк, парк Шевченка, о, Шевченківський гай, точніше, парк Шевченка, Шевченківський гай. Народ сюди преться, через весь парк спускається сюди, пофіг яка погода. Там хтось вино бере, хтось бере паску, неважливо. Ну так всі в мірі культурно, всі з вишиванками, красиві. Спускаються сюди вниз, як ми зараз йдемо по стежці вечором, вже темно стає. Ось, і там далі розпалюють ватру.
Шукають, дерева не ламають, бо всі тверезі. Дерева це беруть.
Дерева бережуть.
Так, ну як, ламають дерева ті, які вже, наприклад, дерево висить, де гілка поломана вже сама по собі доломують, знаєш, так, щоб вже не, не торчало, комусь на голову не впало.
П'яні.
І там от далі спалюють вогнище з гітарами. Дуже класно, дуже класно. Мені це подобається. Я тут пару разів був. Але я був недовго, тому що переважно попадали ті гаївки, коли треба жити на роботу на другий день.
І він не бухав.
Ні, я пив, але просто потім впало добратися, знаєш, дехто там вже на хату ломиться, а я ще хочу подумати, та ну в сраку і піду це. От там де народ стоїть, от там воно все. Говориться, така фраза є відомого, відомого українського діяча.
Будем пити пиво!
Ну, його ніхто не знає, але він відомий. Хто шукає, той знаходить. Ну, може, це не український діяч, може, то якийсь там філософ грецький, може, і римський, не знаю.
Американці.
Ну, фактово така фраза є. І зараз ми йдемо ще в одне місце, сходимо. Надіюсь, хоча б якийсь не ти пеньок чи що. Можливо, зараз і у нас все вийде. І ми виконуємо цю місію, яку я задумав собі. Здається, Ростік знайшов місцину, таку щось підходяще. Це гірколижні спуски, до речі.
Да, тут на лижах катаються.
Тут колись каталися це бобслей, бобслей, швидше всього.
Катались.
Так, і того. У нас є. Зараз що ми будемо робити? Ми зараз
Будемо розливати пиво.
назвати будемо пиво, поступово тримай. І,
І будемо чекати, поки усяде пінка, щоб все розлити нормально.
і це, на камеру. Так. Так.
А то дехто наливає отак прямо, потім в нього стільки пива, а стільки піни.
От така от. Будь ласка, раз.
Я буду в адекватному стані.
То все буде на відео.
Так, зараз, секунду. Важко наливати з двох літрів пива. Народ вже вип'є пиво, все, а я ще, блядь, буду наливати.
А ти ще тільки да, наливати будеш на час.
Так. Вроді би так.
Ти вроді рівно.
Там пару грам ролі великої не грає, тому що, самі розумієте, я це перший раз. Коли був на морі, я випив, теж брав участь в конкурсі, випив пиво там за чотири секунди теж. Ну настільки було холодне, на вулиці року жара плюс тридцять п'ять.
Да, бо він хотів ще пива.
Море, сонце, спека.
Аж, аж зуби кололо.
А вони холодне пиво дають. Ну, нічого, пиво я випив, потім зуби боліли.
Зато мав ще пиво.
Так, тут ми налили поки що два літри пива. Зараз ми почекаємо, хай трошки пінка спаде. Або може не. Того відео хороший день. Хороший день, спонсор кожного дня. До речі, ми пробували. Була репетиція невеличка перед тим, як ми сюди прийшли, була невеличка репетиція. Попробувати. І в мене було десять секунд. Хоча, хоча, я випиваю за чотири секунди. Але це ще рахуй, це рахуй, я пив зі скляного бокалу.
Але він же давно не пив так на час. Да, а тут бокал гнеться і взагалі незручно.
Ні, я, я пив на, на це, біля Міцкевича на площі. Хто там пам'ятає, хто мене... Зі мною, зі мною було куча народу, потім всі понапивались.
Хто бачив. Може, як хтось має відео, як він пив, можете теж кидати в коментарі. Вони будуть відкриті.
До речі, є.
Ну.
Але не в мене, є, походу, має бути в Павла.
Я ж кажу, хто має, кидайте в коментарі. Може, ще хтось там був, згадаєте лице.
Да, на площі. Мене подруга розказувала, як я з нею познайомився пізніше, після того фестивалю. Точніше, Після вже, як я виграв ящик пива, як на мене бігли люди, як зомбі, з тим пивом. Ящик пива, реально, двадцять, там скільки було, двадцять п'ять банок, якщо не помиляюсь.
І всім ти роздав, да?
Банк з ящиком, я там все ходив, стояв, тішився. Познайомився з компашкою одною, ну, так чисто випадково, бо я їм пиво дав, вони, о, ми тебе знаємо. І Андріана така є одна. <laughs> Привіт, Андріанчик. Е, цей. Е, ти на мене будеш битися, але у тебе клікуха брілок.
Е, брелок.
Потім, потім я, я потім тобі розкажу поза камерою, чому брілок. І вона розказувала, що вона після того, після того діла вона напилася, як всі, ну, всі напилися, тому що я їм пиво дав нахер.
Відео не буде. Ну то ладно, може не пали вже так дівчину.
Та, всі напилися. І у нас таке от знайомство було, да. Ти мене потім будеш обіжати і скажеш, що ти нахер, типу, до речі, значить, її хлопця PlayStation четвер,
Ага, ага.
на твій коду не чути,
<laughs> Береш пиво і йдеш.
Да, до речі, я цю соньку не можу скрути другу.
Е, кому треба другу соньку? Другу?
<laughs> Да.
Купляйте, в нього є. До речі, він, він продає.
Дві, дві штуки.
Має дві штуки, продає одну. Все робоче.
Абсолютно.
Так, і підписуйтесь на мій канал. Філ відео.
Ну, стоїть три хвилини. Я постараюся ту всю херню випити за три хвилини. Якщо не вдасться, ну, то вибачайте.
Три хвилини.
Почали. Бігав.
Давай.
Та я не можу, бля. Ні, все, стопай. Це пиво. Думаю, що я вип'ю. Ну так все стало, що я не зміг. Я визнаю, що...
Це важко.
Ой, я вибачаюсь, це все пиво. Це важко.
Це важко. Дуже важко.
Плюс я просто не був підготовлений.
Ми просто задумали знімати. Просто прийшли, от, купили пиво і пішли знімати.
Для того треба бути просто готовим. Я думав, що я буду готовий, але так все стало, що я... Ну,
Не, не готовий.
це ляві.
Я ж кажу, щоб, щоб нас, ну, не осуджували. Просто візьміть три літри пива.
Ні, хай, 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 хай осуджують, тобто без питань, для цього є відео.
От хто, хто п'є пиво,
Я обіцяю на камеру, на весь YouTube, на всі пару мільярдів людей, які то подивляться, може. <laughs> Е,
може. А бажано, щоб подивилися, нас оцінили, наші старання.
хоча б пробу, пробу, да, ви будете сміятися. Я визнаю, я трошки лаханувся, я думав, що я вип'ю, але я не випив. І Потім будемо йти далі, будемо якісь знімати відоси якісь з приколами, що будемо розказувати. Вот. Думаю, відео буде на хвилин десять хоча б.
Буде, та подивимося, при монтажі все буде видно.
Во. Тому що так все стало, що я не зміг. Я думав, що я зможу, то все-таки роки вже не ті.
Так всі стало.
Як раніше був молодий, гарячий. Не, не знаю мене.
Але по-любому, хто має відео, де ти там пив? Е,
Е, якщо хтось десь знайде відео в інтернеті, де я на День міста на площі Міцкевича, це приблизно було років, років, ні, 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 більше, років, зараз який, дві тисячі шістнадцятий, та?
у Львові. Два, три. Так.
Мінус вісім, мінус, мінус вісім років. Та, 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 я був ще молодий, такий необізнаний, мені було, бля, дев'ятнадцять років.
Ого-го-го-го. Аж, аж, аж.
Я там отримав перше місце, і якщо щось. Але,
Ну, але може хто має відео, закидуйте. Пишіть нам. Ссылка теж буде в описі відео.
та, моя сторінка ВКонтакті буде теж написана. Пишіть, <laughs> можете навіть мене нахуй послати, е, що я дебіл, що не зміг. Но останній півлітра пива, яка лишилася.
Він присвячує вам, дорогі глядачі. Ну давай так залпом. <laughs> Ну ладно, можеш по ковтку.
Я не буду пити завтра.